Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 24 лютого по 2 березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. Початок тижня у тельців якийсь такий дуже емоційний. Щось ви так будете забагато емоціонувати. Можливо, про те, що пов'язано з фінансами. Можливо, щось ви очікуєте, якісь кошти. І це вас буде, знаєте, дуже бентежити. Але карти кажуть про те, що наприкінці тижня ви отримаєте те, що ви так довго чекали. Тому не треба зайвих хвилювань. У вас обов'язково все вийде. Тобто оце питання, яке пов'язано з грошима, наприкінці тижня воно вирішиться. Тому робіть ваші справи, не емоціонуйте. А якщо і будуть емоції, то я бажаю, щоб вони у вас були лише приємними. Я бажаю, щоб ви змогли дочекатися того, що ви так довго очікуєте. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю вам вийти переможцем з будь-якої справи, яка буде у вас на цьому тижні. Гарного тижня! Відчувайте себе переможцем. Я впевнена, у вас обов'язково все буде добре. Ви обов'язково з усім впораєтеся. Але емоцій не треба занадто багато. Або якщо вони й будуть, то лише приємні. Гарного вам тижня, легкого, емоційно приємного. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів.
У дів початок буде такий, знаєте, таким гострим, щось таке, ви, можливо, так ринетесь такий в бій, щось ви будете так вирішувати. Тобто початок тижня, можливо, якийсь таких багато справ, таких, що вам треба буде завершити на цьому тижні. І карти кажуть про те, що ви наприкінці тижня ви зможете впоратися з більшістю ваших питань, які постануть на початку тижня. Але як вам правильніше діяти на цьому тижні? Ось така у вас карта. Карта, яка каже про те, що вам треба заспокоїтися і вирішувати усе поступово. Не треба, знаєте, так йти через там закриті двері або вирішувати так питання там в першій половині неділі. Вам треба, знаєте, вирішувати поступово для того, щоб ви змогли вирішити ваше питання на цьому тижні. Вам карта каже про те, що вам все треба вирішувати поступово, вимірюючи кожен крок. І тоді ви зможете вийти, вирішивши ваше питання. Тоді ви зможете вирішити усе, що буде у вас на початку тижня. Тобто початок тижня, можливо, трохи складний для вас, але ще карта це каже про те, що ви під захистом, що ви зможете впоратися з вашими питаннями. Я бажаю вам, не зважаючи ні на що, не дивлячись на ось таке гостре питання, щоб ви змогли знайти в собі сили і впоратися, пройти спокійно цей тиждень, вимірюючи кожен крок і вийти переможцем з будь-якої ситуації, вирішити будь-яке питання. Гарного вам тижня, легкого! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга.
У Козоріга на цьому тижні, на початку, можливо, ви кудись поїдете. У вас якийсь, можливо, навіть такий переїзд кудись. Або, можливо, це якесь відрядження, або якась подорож. Але вона така для вас, знаєте, дуже така, я не можу сказати складна, але щось таке, знаєте, ця подорож для вас або переїзд такий дуже важливий. Можливо, щось у вас так, ви в чомусь не будете дуже впевненими. Тобто, це, можливо, якийсь такий або спонтанний такий переїзд, або щось така якась подорож, де ви, можливо, не розумієте, що буде відбуватися далі. Але карти кажуть про те, що ви зможете поєднати усе те, що у вас є на сьогодні, і зробити правильне рішення, знайти правильний вихід з цієї ситуації. Якщо це якась подорож, то ви зможете приємно відпочити. Якщо це якесь відрядження, то ви дуже добре зможете вирішити там ваше питання. Тобто ви, як дипломат, знайдете підхід і ось оцей переїзд, оця подорож буде для вас, знаєте, з одного боку, ви не зовсім розумієте усе, але вона для вас буде потім на найкраще. Вона відкриє для вас, можливо, якісь можливості або додасть щось нове в ваше життя. Я бажаю, щоб цей тиждень, щоб ось оця подорож, щоб, можливо, якась ваша невпевненість сьогодення, щоб вона для вас була приємною. Нехай цей тиждень пройде для вас легко. Нехай стабільність буде у вашому житті. Нехай ви зможете, так знаєте, додати щось нове і відкрити для себе нові можливості. Гарного вам тижня! Нехай у вас все вдається! Я бажаю усім нам мирного неба! Бережіть себе!